Просто це настільки дійсно боляче за народ.
Мої вимоги, щоб були справедливі відключення світла. Ну і, звісно, цікавить інформація, як буде забезпечуватися тепло, подача багатоповерхівки при відключеннях світла взимку.
Я не знаю, я нічого від нього не хочу. Я за компанією прийшла.
По-перше, цей мітинг для того, щоб було справедливе графіки відключення світла. Ми зрозуміємо про те, що не може бути такого, щоб у всіх було світло, тому що зараз дуже складна ситуація, але справедливі відключення повинні бути. Як я дивлюся особово сама стосовно цих відключень, я скажу, як у мого чоловіка брат живе в Черкасах, у них по 3 години. 3 години є світло, 3 години нема світла. І люди до цього вже звикли, і вони нормально на це реагують. Так як у нас, там, де я мешкаю, у нас може бути 7 годин відсутнє світло, 2 години є світло. Дитина не може навчатися, тому що вона не може приєднатися. Коли відсутнє світло, у нас відсутній інтернет, не тільки той, який по Wi-Fi, а відсутній навіть мобільний інтернет, тому що не поступає сигнал. У нас не працює оповіщення, те, що про тривогу, тому що воно під'єднане до нашої школи, а школа якраз не може подати цей сигнал, тому що відсутнє світло. Також скоро буде зима. Мене цікавить така інформація, чи є генератори на котельнах, чи будемо ми забезпечені теплом, тому що газ то є, але якщо немає світла, може не бути подачі якраз на багатоповерховий будинок, а я якраз мешкаю в багатоповерховому будинку, тобто я можу залишитися без тепла. Без тепла, але плата так, як і буде, тому що як ми платимо за інтернет, коли немає світла, так ми будемо платити і за тепло, коли його немає.
Наші цілі цієї мирної акції – це викликати до себе представників влади, щоб повідомити про те, що громаду не влаштовує ситуація з водою. Ми хвилюємося, що буде з опаленням, коли почнеться опалювальний сезон. Нам не подобається ситуація зі світлом, тому що відомо, що в інших містах світло, наприклад, якщо є ці відключення, ми всі це розуміємо, але там нормально 4 через 4, 4 через 2 години. У нас по 7 годин немає світла. Ніякі вишки, Київстару нічого не можуть цього витримати, і тому пропадає. <laughs> Просто це настільки дійсно боляче за народ, що ми просто приходимо, як здрасті, сюди до них, і до нас ніхто не може вийти. Ми вже 40 хвилин стоїмо тут, до нас не може ніхто вийти. Нас 20 людей, ну, переважно жінки. Вам що, страшно вийти? Я не розумію. Просто сказати, що там люди, та ми працюємо, ми робимо, повідомити, які дії вже наразі готуються. Мені просто не зрозуміло. Мені прикро, ну, взагалі за державу і за нашу націю, і за наш народ.
По 4 часа включаю, виключаю світ, включають. Ну, як у всіх, так і у нас. Вода є, все нормально. Так що.
Вода есть, вода грязная, ее пить невозможно, купаться в ней невозможно.
Пить, звісно, не Ні, у мене чисто.
Какая она чистая?
На Саксаганській.
Она идет с говна, прости меня.
Ні, нормальна вода.
Я носила на экспертизу, и мне сказали, какая это вода. Я помыла окна просто снаружи дома. Окна все теперь не отмываются от этой воды. И люди говорят, что это нормальная вода. Я не понимаю. Когда у меня в магазине проблемы, я сама ремонтирую, устраняю их все. Никто мне не помогает. У Ахметова проблемы со светом, значит, надо поднять цену на свет, да? Воду тоже, говорят, будут поднимать по цене. Я не понимаю, почему все должен народ делать. Вот у нее 3000 пенсии, она говорит: «Ну, я всем довольна». Довольна, потому что те дети каждый день, каждый месяц присылают. И одна, и вторая.
І ти теж не на одну пенсію живеш.
Я не говорю, что я на одну пенсию живу.
Так ми і живемо.
Ну и что хорошего? Но вот это, что в стране творится, это ужас.
Війна, не забувай.
Война, и никто не забывает. Но и не надо воровать во время войны.
І все одно це нічого не зміниться.
Если так думать и сидеть дома, никогда ничего не изменится. Все равно что-то надо решать.
Я же прийшла.
А что толку, что ты пришла и рассказываешь, что хорошо ты живешь, и у тебя все нормально?
Я не говорю, що нормально, я говорю, як у людей, так і у мене 4 часа світло є, 4 часа нема.
Ну.
Вода було таке, що дня три підряд відключали. Ну зараз, слава Богу, вода є.
Сколько подруг, которые моего возраста и сидят на одну пенсию до 5000, они не могут себе ни лекарства купить, ни одеться, ни обуться, ничего не позволяют себе. Это нормальная жизнь.
Це ще до 5, а в людей по два, по три.
Это нормальная жизнь. А они миллионы получают зарплаты, потому что вот они так устроены в жизни. Зачем нам такое правительство?